Калина цвіте. У підліску калина цвіте, неначе віночок мальтійських хрестів, прямо в бутоні росте. Це рослина не степу, це рослина лісів. Гарні квіти її, пречудові. Запах у неї нехай не такий дмухняний, але і ягоди калини чудові. Лік це цілого букету хвороб славний. Порізи і опіки калина лікує. При хворобі бронхів і легень дія її протизапальна. А ось хто гарячий чай з неї готує, допоможе це вилікувати боль в кишечнику, така вона славна. А коли корчі тіло ваше мучать, пийте настій з калини і позбудетесь їх. І коли рани при родах кровоточать, також рятує калина породіль таких. Калина знахідка для медицини. Збирайте ягоди, цвіт, кору і листя калини. Підпишіться на мій канал під цим відео і будете отримувати мої нові публікації першими. Поставте лайк, натисніть значок палець догори під цим відео.